Добрий день, слава нації! Сьогодні спілкувався з одним офіцером, командиром роти. Він був трошки під мухою, тому був більш-менш відвертим. Ну, розмовляли про невдачі української армії. Згадали Кринки, де безглуздо стерли цілу бригаду морської піхоти. Бахмут, де не зуміли організувати оборону. До речі, обороною Бахмута керував Сирський. Зате отримав прозвище, прозвище М'ясник Бахмута. Літній контрнаступ, де загинули тисячі українських в безглуздому контрнаступі, до речі. Потім згадали Курську операцію, також безглузду, де загинули теж тисячі наших. А ще ми втратили дуже багато імпортної техніки. Навіщо було це робити? Не, <clears throat> техніки, яка нам не вистачала на Донецькому напрямку, де ми потеряли дуже багато, втратили дуже багато територій. І ми прийшли к виводу, що все залежить від керівництва. На прикладі бригади. Командир бригади, намагаючись зберегти свою посаду, надає наверх неправдиві свідчення. На основі цих свідчень вони йдуть далі в Генштаб. Генштаб докладає нашому президенту з комплексом Наполеона, і він приймає рішення, безглузді рішення. Може бути, це, це розуміють, але вони виконують їх. Вони, таке рішення приходить до командира бригади, і він розуміє, що це злочинний наказ і приведе до шалених втрат особового складу, але не хоче втрачати свою посаду і надає наказ виконувати. Це рішення приходить до командиру роти. Він також розуміє, що це злочинний наказ. І посилає людей в один кінець. Я запитав цього командира: ти же розумієш, що це злочинний наказ? А де твоя честь і гідність офіцера? Знаєте, що мені відповів? Честь і гідність не прогодують мою родину. Якщо я не виконую цей злочинний наказ, мене можуть посадити до в'язниці згідно закону вісімдесят два сімдесят один. А якщо пішлю, пошлю людей на смерть, мені дадуть нових, а може іще і нагородять. Бо мене захищає бойовий імунітет. Це закон України про оборону, стаття перша. Згідно цього бойового імунітету, офіцер не відповідає за втрату особового складу і техніки. Тобто робить їх безкарними. Якось так. І в мене виникає питання, чи можна виграти війну з таким керівництвом Зе Се У? І чи є в нас ще гідні офіцери? Дайте, будь ласка, мені відповідь. Смерть ворогам, зовнішнім і внутрішнім.